У центрі Львова розпочав свою роботу новий мистецький простір зі своїм першим проектом «Ретроспектива інтелектуального мистецтва України». У залах зібрано майже 400 робіт. Експозиція поділена на 5 періодів: мистецтво індивіда, прогресу, моральної опозиції, цинічного дискурсу та дієвих інтелектуалів.
Для того, щоб мати якісний продукт, для того, щоб мати продукт атракційний, так, для того, щоб цей продукт мав соціальний резонанс, не завжди вистачає власних ресурсів. Ну і тут, власне, синергія всіх приватних структур, які займаються, які хочуть розвивати мистецтво, вона дуже важлива. Тому я думаю, що в нашій перспективі партнери – це і приватні галереї, і державні музеї.
Тут представлені роботи видатних українських художників, що були створені від початку ХХ століття і до сьогодні. Більшість з них є власністю цього центру. Придбані вони за кошти приватних інвесторів. Спочатку тут діятиме постійна експозиція, а згодом відбуватимуться ротації виставкових проєктів.
Наступна наша фаза – це освітня програма, а ще наступна – це є аукціон інтелектуального мистецтва. Я точно не можу сказати, коли він буде, чи в травні, чи в червні, так, але ми до нього готуємося. І, скажімо, що таке взагалі-то, що таке аукціон? Так? Аукціон, він монетизує цінності. От, а цей простір – це є створення цих цінностей. Бо як створюються цінності в мистецтві? Це ж не тільки картина. Тобто картина, вона мусить обрости значенням, бо вона мусить обрости інформацію.
Також впродовж 3 місяців тут триватиме благодійний збір для Національного реабілітаційного центру «Незламні». Давид Берішвілі, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.